Про підготовку до обрання нового папи розпитаю Кирила Говорина, доктора філософських наук, професора коледжу Стокгольму, архімандрита. Пане Кириле, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, конклав, який обирає нового папу римського, називають одним із найтаємничіших ритуалів у світі. Чим цей процес особливий? Чому він важливий не лише для католиків, а й для, для всього світу? Справді, це дуже давня інституція конклав інституція, яка дозволяє обрати нового римського понтифіка. Роль римського єпископа в католицькій церкві вона є особлива, безпрецедентна, можна сказати. В інших церквах немає подібної ролі. Римський єпископ вважається главою, верховним очільником католицької церкви. І його має право обирати власне конклав, якщо скажімо, для інших церков інших церквах, в тому числі в православних церквах, це робить собор єпископів, зазвичай за участю за участі всіх єпископів. А часто це буває також участь вірян, е, священників е, ченців. Тощо то в католицькій церкві коло тих, хто обирає представителя католицької церкви, воно звущене якраз до, до членів конклаву, яких в свою чергу призначає папа. От і ця процедура, ви правильно е, замітили, е, що вона є досить е, е, непублічною, а е, вона відбувається за закритими е, дверями. Більш того, учасники конклаву, кардинали, вони беруть на себе зобов'язання не розповідати про деталі е, дискусії і голосування за цими зачиненими дверами дверима. Тому зазвичай ми можемо лише. Е, е, Здогадуватися, що там відбувається. От і для справді для католицької церкви, як я сказав, це дуже важливе значення має, тому що обирається новий очільник цієї церкви, глава і в нього особливі повноваження з точки зору принаймні католиків. Решта християнського світу, в тому числі, наприклад, православні церкви, не вважають роль єпископа Риму такою унікальною, принаймні з православної точки зору, він є один з, один з патріархів право. Християнської церкви, з яким зараз немає спілкування у православної церкви, католицької церкви, от але, тим не менш, для всього християнського світу це обрання має значення, тому що значною мірою римський єпископ задає так мовити, тональність тих меседжей. Тих Тих кроків, які роблять часто і інші християнські церкви, на нього багато хто орієнтується, до нього багато хто дослухається, в тому числі за межами католицької церкви. Тому це обрання безумовно важливе для всього християнського світу, а і можна сказати для всього релігійного світу, через те, що римський єпископ також бере дуже активну участь у міжрелігійному в діалогі, діалозі, зокрема з монотеїстичними релігіями Юдейством і ісламом, як ви сказали, кардинали замикаються в капелі, вони голосують, потім вони спалюють бюлетені, світ чекає зовні на білий, ді, на білий дим. Перепрошую. А в цьому древньому без перебільшень ритуалі чи, чи є місце для несподіванок? Взагалі чи можливо спрогнозувати результати конклаву? Неможливо спрогнозувати результати конклаву, вони часто бувають несподіваними. Як, наприклад, це було з обранням попереднього понтифіка папи Франциска. От є навіть таке прислів'я Ватикані, що той, хто входить до Сикстинської капели як папа, виходить як кардинал. Тобто, часто ті прогнози, які дають щодо хто буде того, хто буде наступний папа, вони не виправдовуються. І люди, які мали такі сподівання щодо себе, вони. Вони залишаються кардиналами, так і не будучи О, обраними так. папою. Ну, Наразі, як повідомляють, от просто зараз переді мною відкрито USA Today, американці теж цікавляться, католиків серед американців досить багато. І е, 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 є ще дані, що серед фаворитів конклаву називають е, П'єтро Пароліна, Матео Дзупі, Луїса е, Антоніо Талія і. Пітера Торксона, а чому ці люди, як вираховують, ну це напевно змі? А чому так. саме ці особи є фаворитами? Ну це трошки завжди спекулятивний список. Mm -hmm. Він і, і зазвичай буває більшим. А це так звані папабіля, тобто ті кардинали, які не просто теоретично. Можуть бути обраними, тому що будь-хто хто бере участь у конклаві, він теоретично може бути обраний папою будь-який кардинал. От але це ті кандидати, які мають і певний реальний вплив, про яких відомо теж досить спекулятивно, що якась кількість кардиналів буде їх підтримувати. Справді цей ну, ви перерахували тих кандидатів, які мають шанси. Більшим можливо ніж інші кардинали бути обраними, але знову ж таки вони не гарантовані. І крім того, вони представляють різні течії всередині католицької церкви. Тому ми не можемо говорити про персоналії, а, а, і а, прогнозувати, кого оберуть наступним понтифіком. Але ми можемо говорити про ті течії, які будуть представлені під час конклаву, і з яких будуть тих чи інших кандидатів обирати. Оці течії а, вони є. По-перше, консервативні і більш прогресивні, а от є певна центристська така течія між прогресивною і консервативною. Також є дві течії, які представляють умовний глобальний південь і умовний глобальний захід. От, а це така трошки нова. Нові течі, які виникли відносно нещодавно під час, під час конклавів. останній раз, коли вони себе проявили, це коли власне обрали папу Франциска, який представляв глобальний південь. І зараз очевидно, що теж. Будуть обирати кардинали в тому числі між глобальним Півднем і глобальним заходом, і на глобальному заході будуть особливо розглядатися кандидатури з Італії, бо традиційно в католицькій церкві, самі церкві, саме представники е, римських е, родин. Династій і більш загально італійських е, обиралися пап, папами е, лише в 20 столітті цю традицію було е, е, так трошки порушено, і обирали пап з інших е, е, країн. Але це було до папи Франциска. Це були єпископи з глобальному мовного глобального заходу зараз після Франциска. Е, Залишається питання. Наступний єпискнаєписку Приму він буде представляти глобальний південь чи глобальний захід. Якщо глобальний захід, чи це буде італієць, але передбачити результати голосування з цього приводу ми не зможемо. Абсолютно незрозуміло. Ви нагадали зараз про інший вислів щодо царства небесного кажуть, що можна там побачити, зможете там побачити тих, кого не очікували, не побачити тих, кого очікували, а ще можете не побачити так. там себе. Знаєте, так і тут це правда да. Так. Скажіть, будь ласка, на ваш особистий погляд, наступний папа, наступний понтифік продовжить прогресивний курс Франциска, чи церква повернеться, чи буде потроху повертатися до консервативніших поглядів? Ну, власне, це і, буде, це і є суть того вибору, який мають зробити е, е, кардинали, чи залишити лінію Франциска, чи, його, чи, чи її модифікувати, а є навіть. Е, е, певна тенденція і є бажаючі досить радикально коригувати скоригувати лінію франциска зробити її більш більш консервативною ми бачимо певні політичні кола які стоять за цією спробою корекції радикальної корекції зокрема з боку сполучених штатів америки ми бачимо також а, а, представників власне всіх всіх цих течій а, тут є один такий нюанс, який важливо пам'ятати, що папа Франциск він сформував, а, фактично оновив суттєво колегію кардиналів і ввів до цієї колегії. Тих єпископів, які відповідали його духу, його баченню майбутнього церкви, це єпископи, які представляють так таке більш прогресивне крило, тому більшість тих, хто буде голосувати на конклаві, вони є так моти партією Франциска, умовно говорячи. Але знову ж таки належність до партії Франциска не означає, що вони будуть обирати виключно того, хто, хто без заперечень буде продовжувати цю лінію Франциска. Тому знову ж таки. Є тенденція до того, щоб, можливо, переглянути лінію папи Франциска, але буде складно знайти достатньо кандидатів, які підтримали цю тенденцію. Пане Кирило, я вам щиро дякую за цю розмову, за ваш час, який ви нам приділили. Це Кирило Говорун, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольму, архімандрит. Божої благодаті нам всім, пане Кириле, дякую вам. Дякую вам. На все добре.